Значить, для чого призначений цей міномет? Врахування тих боєприпасів, які е, використовуються, застосовуються. Цей міномет призначений для ураження живої сили противника. Знаходиться насічка, яка зводиться в праву сторону. І відповідно йдуть метки. Якщо ви знаєте, що відстань до сімсот.
Вишибний уже, значить, заведений, міна готова до використання. Тільки перед тим, як використовувати її, що ми робимо? Пам'ятаєте? Запобіжний ковпачок ось.
Сьогодні бійці третього Луганського прикордонного загону в якості чотирьох ПКШерів провели тактичні заняття та вогневу підготовку з турецьких мінометів шістдесятого калібру. Вперше нами буде використовуватись на полях бою. Його специфіка полягає в тому, що він легкий і його дуже зручно переносити.
Вчилися стріляти з міномета. Турецького виробництва, хорошої якості, стріляє хорошо. З такою зброєю я стріляю перший раз з міномета. Коли став мінометчиком. Враження чудові. Стріляти можна. От, тільки почистити його треба. Стріляємо на сімсот, да? сімсот чуть-чуть далі.
Основне призначення цього виду зброї для легкої піхоти, для ведення наступальних дій, для прикриття і подавлення живої сили противника, а також її знищення. Ми відпрацювали один із елементів вогневої підтримки нашої піхоти, наших піхотинців. Цілі мети навчання були досягнуті.